Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон. Я ж казав, І як там робить? <різвіться> Не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю тварюку? Мій творець. Ну, звісно. <плес> Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від чого? <плес> <плес> ну і як його звати. Княо! Nee. В нас є те, що йому треба. Поки Венок живий, хай усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуймось! Салютики! Тепленьки! <звук> Нащо ну, ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну зоря! Oh, baby, baby, it's wild ми пройшли довгий шлях. Ти і я. Але ми зразі! світ не виживе. Поки ви разом. Oh, baby, baby, it's wild ми завжди разом. Поганці, так? так В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Едді. Я з тобою до кінця. Харе, у нас грошей більше немає. Це таке почуття! Це наче... Яке! Наші всі проблеми раптом зникли! Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші!